Симптом і бажання. У лаканівському дискурсі бажання суб'єкта завжди опосередковане бажанням іншого. Симптоми з'являються як наслідок конфлікту між власним бажанням та очікуваннями, нормами й заборонами іншого. Приклад. Тривожні симптоми можуть бути виявом неможливості суб'єкта синхронізувати своє бажання із символічними вимогами середовища. Формула. Симптом – це лист, що завжди доходить до адресата, тобто несвідоме повідомлення, спрямоване до іншого. 6. Симптом як розрив у символічному порядку. Особливе значення це має для психотичних структур. Лакан показує, що психоз є наслідком виключення імені батька зі символічного порядку, тобто відсутності фундаментальної інстанції, яка впроваджує закон і межу, прояв, прориви реального у вигляді галюцинацій, марень, відчуття зовнішнього контролю. У параної символічна структура руйнується, і реальне починає говорити безпосередньо. 7. Симптом як повторення. Лакан інтегрує вчення Фройда про нав'язливе повторення. Симптоми не лише випадкові, вони часто функціонують як циклічні повернення травми. Суть – повторюваність симптому є спробою опрацювати те, що залишилося невирішеним. Приклад: суб'єкт, який раз у раз вступає в руйнівні стосунки, повторює несвідомий сценарій дитячого досвіду. 8. Симптом як частина суб'єктивної структури. Французький психоаналіз мислить суб'єкта через три фундаментальні клінічні структури – невроз, психоз, перверсія. Невроз – симптоми фобії, істерія, обсесії, пов'язані з конфліктом між бажанням і законом. Психоз – симптоми, марення, галюцинації є результатом руйнування символічної опори. Перверсія – симптоми проявляються у формі специфічних сценаріїв задоволення, садизм, мазохізм, що функціонують як спосіб утримання суб'єктивної позиції. Симптом у терапії. Завдання аналітичної практики у французькій традиції полягає не стільки в елімінації симптому, скільки у його переписуванні, інтеграції та суб'єктивному присвоєнні. Ключове поняття – jouissance – особливе задоволення, пов'язане з симптомом. Його не можна усунути повністю, але можна переозначити. Клінічні приклади: маленький Ганс, фобія коня інтерпретується як символічна захисна побудова проти кастраційної тривоги. Істерія. Симптоматика виступає як заклик до іншого, як спроба отримати підтвердження власної суб'єктивності. Висновок. У французькому психоаналізі симптом постає не як випадкове відхилення від норми, а як фундаментальна форма існування суб'єкта в мові та в структурі бажання. Він одночасно є вираженням конфлікту, механізмом компенсації та способом організації психічної реальності. Симптом завжди вказує на межу символізації та відкриває доступ до несвідомого. Таким чином, робота аналітика полягає не у виліковуванні в медичному сенсі,